Протягом дві тисячі десятого року масових цінових порушень законодавства про захист економічної конкуренції на ринку лікарських засобів не виявлено. Це пов'язано з декількома факторами. Влада в цілому здійснила завчасно заходи, направлені на недопущення цінових збурень, запровадивши механізми державного регулювання на окремі види лікарських засобів. Наступний фактор – це в минулому році були відсутні масові захворювання, які б могли призвести до порушення рівноваги попиту та пропозиції як наслідок до цінових збурень. От з ними ми працювали цілий рік, і слід відзначити, що ми знайшли порозуміння. Ніяких цінових збурень на цьому дуже важливому соціальному ринку не було. І ми повинні подякувати всім учасникам цього ринку. Ну, по-перше, це в дві тисячі дев'ятому були масові захворювання та епідемії. І в цей час аптечні мережі і деякі аптеки е, виступали як монопольне утворення. Був створений штучний дефіцит, яким користалися аптеки і аптечні мережі. Тому в дві тисячі дев'ятому році були масові перевірки, порушено багато справ за зловживання монопольним становищем. Це, це перша причина пильної уваги комітету до цього ринку. Але ж я повторюю, що у дві тисячі десятому році було знайдено порозуміння з бізнесом на цьому ринку. І ми задоволені тими результатами, які були в дві тисячі десятому році.
Слід зазначити, що ми не виключаємо в подальшому профілактичну роботу з цим ринком. Ми запланували перевірки особливо виробників лікарських засобів вітчизняних. Це дуже великі чотири підприємства. На деяких ми вже почали перевірки. Деякі виробники звернулись до нас з проханням, щоб ми перенесли перевірки на наступний рік, тому що їх зараз перевіряють податкова, ка ер у, і вони не в змозі працювати з декількома контролюючими органами. Тому ми уважно віднеслись к їх проханням і перенесли на дві тисячі дванадцятий рік ці перевірки. Це профілактичні засоби, ми впевнені, що вони теж дадуть якісь позитивні результати щодо нестворення дефіцитів, щодо необґрунтованого підвищення цін і інших порушень. Перш за все, перш за все, це необґрунтоване підвищення цін на ліки. Ну, наприклад, в Донецькій області ми зафіксували підвищення цін на ліки, які використовуються при захворюванні серцево-судинної системи. Донецьке тервідділення провело дослідження, виявило, що необґрунтовано були підвищені ціни на ліки Картопрес, Валідол, а це ліки, які виробляють фармацевтична фірма Дарниця. Тому ми запланували перевірку діяльності Дарниці, але ж перенесли на наступний рік, тому що зараз їх перевіряють декілька контролюючих органів. Ми з порозумінням до цього відносимося. Зловжив-, необґрунтоване підвищення цін. Далі ми десь відмічаємо розподіл ринків за географічними ознаками. Тобто в деяких випадках великі оптовики домовляються щодо розподілу ринку.
Ми зараз цим займаємося і десь результати очікуємо в осені. Додатково повідомимо по цим порушенням. І дуже важливий напрямок – це недобросовісна реклама лікарських засобів. Тут комітетом напрацьована дуже така значна практика. В засобах масової інформації вже комітет доповідав про це. Наприклад, це реклама дієтичних добавок. Ну, наприклад, резонансна справа – це засіб Шелентин, який насправді є дієтичною добавкою, а не лікарським засобом. А реклама була то, що він це, це добавка є ліку, лік, ліками. Були проведені експертизи МОЗ, інші експертні установи, які нам доказали, що лікувальні властивості, про які йдеться в рекламі цього препарату, не підтверджені ні клінічними дослідженнями, ні іншими документами. Це такі із рядка резонансних справ. Ну, оці три основних порушення, з якими ми боролися і будемо боротися в подальшому. Ну, по-перше, вони дуже е, уважливо відносяться до діяльності комітету. Вони постійно запрошують на свої форуми працівників комітету, на рівні голови комітету, на рівні заступників. Вони постійно спілкуються, приділяють к конкуренційному законодавству особливу увагу. Ну, безумовно, що вони дуже серйозно відносились до подій дві тисячі дев'ятого року, Це якби було їхнім фундаментом для подальшої співпраці з комітетом. Тому дві тисячі десятий рік він уже показав таку належну співпрацю з бізнесом на фармринку. Це їх відношення, ми їм дякуємо за це. І сподіваємось, що в наступному році вони теж буде, будуть співпрацювати з нами. І до великих порушень з їх боку вони не будуть доходити. Ну, є об'єктивні ризики зростання цін. Це вплив світових ринків і, і в тому числі на фармацевтичному ринку. Якщо сировина і ліки, точніше ціни на сировину і ліки будуть зростати, наприклад, в Індії, в Європі, безумовно, це буде таким обґрунтованим підвищенням цін і вітчизняними імпортерами, оптовиками і виробниками. Але ж комітет тут працює щодо стримання необґрунтованого підвищення цін. Необґрунтовано. Якщо обґрунтовано, тут нічого не зробиш, це ринок, це попит, це пропозиція. Але ж ми намагаємося, щоб була цінова конкуренція. Цінова конкуренція. Коли на цьому ринку, як і в цьому році, буде така цінова конкуренція, то шляхи до необґрунтованого підвищення цін їх не буде існувати. Це дуже соціально важливий ринок. Це ринок, який безпосередньо впливає на здоров'я населення. З нашої точки зору, я буду повторюватися, цінова конкуренція – це підґрунтя для розвитку цього ринку. Повинно багато бути і виробників, і імпортерів, і аптечних мереж. І щоб ця влада риночна не концентрувалася в одних руках.
Це загальна, загальне завдання комітету і в тому числі на цьому. Не підвищуйте необґрунтовано ціни. Не розподіляйте ринок за географічними ознаками, за споживчими ознаками. Дотримувати, дотримуватися, будь ласка, цінової конкуренції. У кожного підприємства різні собівартості надання послуг, виробництва. Да. То ціна не може бути однакова. За рахунок добросовісної реклами, за рахунок розвитку логістики повинна ціна зменшуватися, а обсяги збільшуватися. Це закон конкуренції.